Він перепливав на дубах Дніпро, тонув, не раз ламав руку та навіть був засипаний землею у кургані. Це все про нього. Дмитро Яворницький – український історик, етнограф, літературознавець, фольклорист, автор понад півтора тисячі наукових праць. Вітаю! Мене звати Юрій Пазій, і ви на історичному каналі Нова Січеславщина. Дмитро Яворницький, він же за полонізованою версією Еверницький, народився сьомого листопада тисяча вісімсот п'ятдесятого року в селі Сонцівка Харківської губернії тодішньої Російської імперії. Батько майбутнього вченого походив зі збіднілого дворянського роду і служив сільським дяком. Попри свою малограмотність, Іван Яворницький намагався дати своїм дітям хоча б мінімальну освіту. Вечорами родина збиралася разом, мати пряла, а батько читав Дмитрові та його сестрі Горпині книги. Одним з творів, прочитаним в родинному колі, став Тарас Бульба. Саме він став доленосним для вибору майбутньої професії. Образ козака Тараса глибоко запав у душу шестилітньому хлопчику. Він невтішно ридав над долею Бульби. Пізніше Яворницький згадував, що як дочитали до місця, де Бульбу вішають, сльози, дитячі сльози, градом котилися у мене з очей. Звідтоді і назавжди захопився Дмитро історією запорозького козацтва. Окрім читання, в родині полюбляли співати. Гарний голос мали як мати, так і батько. Та й сам майбутній вчений був музично обдарованим. Згодом він почав записувати пісні в рідній Сонцівці. Саме з цих записів почалася дослідницька діяльність вченого. Початкову освіту Яворницький здобув у рідному селі, а у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році почав навчатися у Харківському повітовому училищі, куди попав завдяки дружбі з сином власника економії в Сонцівці. В училищі Яворницький вивчав російську та латину, географію та історію. Проте найбільшого успіху Дмитро досяг у царині словесності. По закінченню училища тисяча вісімсот сімдесят четвертого року Дмитро за родинною традицією вступає до Харківської духовної семінарії. Однак священичий сан не вабив Дмитра, особливо через косність та схоластику, що панували в семінарії. Провчившись три роки, Дмитро полишив семінарію та вступив на історико-філологічний факультет Харківського університету, що уславився ідеями слов'янського відродження, розквітом романтизму, піднесенням зацікавленості етнологією, фольклором.
Часи, коли Дмитро Яворницький навчався в університеті, припали на студентські заворушення, що призводили до повного припинення роботи університетів. І студентів від, таким чином відправляли на вимушені канікули. Подібні речі відбувалися і у Харківському університеті. Вимушені канікули Дмитро намагався проводити вдома, щоб допомогти батькам та відпочити, бо за слабким здоров'ям з дитинства він часто хворів. У рідній Сонцівці він не гаяв часу, а збирав фольклорний матеріал, записував пісні, що співали у його рідному селі. Пізніше деякі з них навіть були опубліковані приятелем Яворницького Михайлом Халанським. На другому курсі він визначився з темою дослідження «Виникнення та устрій Запорозького коша». Почав вивчати літературу, шукати джерела, що висвітлювали історію запорозького козацтва. Становлення Яворницького як вченого відбувалося під впливом прогресивних професорів Харківського університету, українських патріотів Олександра Потебні та Миколи Сумцова. Український філолог, творець лінгвістичної поетики Олександр Потебня залучив Дмитра Яворницького до участі у студентському гуртку з вивчення історії, побуту та звичаїв народу. Між учителем та учнем встановилися добрі стосунки. Яворницький був частим гостем у родині Олександра Потебні, який допоміг йому згодом влаштуватися в одну з харківських гімназій. Видатний етнолог, фольклорист, громадський діяч Микола Сумцов став його колегою та другом. Вони радилися, підтримували один одного в житті й творчості, їх пов'язували спільні наукові інтереси, збігалися і їхні дослідницькі методи. Згодом образи своїх наставників Дмитро втілив в автобіографічному романі «За чужий гріх», а Сумцову навіть присвятив вірш «Працівнику за Україну», який увійшов до збірки поезій «Вечірні зорі».